Друзі, вітаю всіх з нашої сонячної Бесарабії, самого-самого теплого півдня з усієї України. Сьогодні ви, сьогодні я розповідаю, ви просили розповісти про пампаску. Пампасна трава або кортадерія. Це така рослина, яка не любить морозів. Е, в нас вона росте вже років десять десь, дуже давно. Я її е, завела в себе, колись купила в Одесі у жіночки. От е, вона мені дала такий кущ один, ми його викопали в неї, і вона сказала, що треба зберігати його десь, е, десь в сараї. Я його так викопала, держала в сараї, іноді поливала, але все-таки він за зиму здох. Я зрозуміла, що так його зберігати не можна. Купили ми на слідуючий рік знову. Корінь вона відкопала, ну вже трошечки більший дала, і дала з такого куща, де була біла і рожева одночасно. І вона сказала, так, ну наче тут повинна бути рожева, тут біла. І, коротше, мені попалася і біла, і рожева одночасно. З часом ми поділили, в мене ще в минулому році ріс кущ, біла, рожева окремо, ну наче вже все. В цьому році бачу, що тільки біла цвіте, в тому, вірніше, ми в цьому році навесні ділили рожеву пампаску. І продаємо її тільки весною в основному, коли ділимо оці величезні кущі. Десь вона росте у нас три роки на одному місці, і потім ми через три роки на четвертий весною ділимо, тому що виростає вже великий кущ. У нас ріс один кущ чотири роки, тому що ніяк не, не міг зацвісти. Тому ділили аж на п'ятий вже рік її ділили. Скажу, що чим більше кущ, тим важче його ділити. Що про кортадерію? Ніяких хвороб у неї немає, шкідників теж. Вона дуже-дуже е, ріжеться, дуже оці листя в неї дуже по краям тако, знаєте, як е, зазубринки такі. Боже, насипала кашу сьогодні, під нігтями застрягло, <laughs> не бачила. Так. В нас вона росте давно, тому вона вже е, пристосована до наших умов. Ми вже її дві зими не вкриваємо зовсім. Отак вона у нас зимує повністю кущем. Ми нічого не робимо. Раніше обрізали. У мене є м, світлини там, де я е, вже останні роки, як ми її вкутували. А до цього ми її зрізали, зверху накривали, зрізали на сантиметрів так десять-п'ятнадцять від землі, накривали зверху бадиллям від айстр багаторічних, він хризантем, тоді у нас ще багато хризантем росло. Бадиллям зверху шифериною, навколо цим обрізаним листям обкладали, щоб не замерзало. Так ми махалися багато років, потім придумали <clears throat> по-другому.
Отак десь наполовину ми зв'язували це все листя, потім по колу згинали, отак от по колу, по колу згинали навколо, щоб листя, це, знаєте, отак от було, лежало б на землі навколо е, кореня, щоб воно трошечки обігрівало землю. І зверху накривали там бочками е, пустими, потім накривали маленькі відрами, великі бочками, потім просто плівкою заматували. Потім перестали зовсім. Ми вже з часом побачили, що вона витримує, спочатку витримала мінус шість без проблем, навіть взимку, коли от вдень мороз ще тримається мінус шість вночі, то, знаєте, витримує без всяких проблем. Да, обмерзають кущі, мінус шість, при мінус шість, до речі, обмерзають тільки кінчики листя, а всередині стає зелена, стоїть ще зелена. А потім у нас було вже дві зими десь по мінус чотирнадцять, але короткочасно вночі. Вдень була ну, мінус один, мінус два, так трималася температура. Е, щось капає, трошечки хмари на небі. Мінус шість витримує без проблем, мінус чотирнадцять витримує короткочасно, мінус десять теж. Коли було у нас мінус десять вночі, теж, знаєте, переносить е, нормально, але теж, щоб це було десь, ну, дві-три ночі, чотири максимум, все. А потім, щоб все-таки була плюсова температура. У нас не буває так довго, щоб морози трималися, але якщо колись трималися, останні роки вже стало тепло, я ж кажу, ми ні гранат не укутуємо, ні пампаску не накриваємо. Так, цвіте вона, часто мене питають, посадила і не цвіте. Не знаю, від чого це залежить, я вам кажу зразу, тому що скільки років росте, я так і не зрозуміла. Буває, що в перший рік посадки після ділення посадили, випустила свій там один-два колоски і, і цвіте. Один рік, я, я ж кажу, поділка росла чотири роки і ніяк не зацвітала у нас. Е, якщо ви купуєте сіянці, я продаються сіянці. Е, сіянцям десь чекати треба роки чотири. От у мене було два сіянця, один зацвів на четвертий рік, а другий зацвів ось аж на цей рік, аж на п'ятий рік зацвіла. Ну, скажу, що сіянці замовляла одні. Один сіянець тільки був по сорту, друга повинна бути рожева, але вона зовсім не рожева. Вона якась, це теж не чисто біла, а не більш такі, знаєте, я б сказала, трошечки-трошечки рожево-салатові. От такі от. Не зовсім білі і не рожеві. Ось такі. Ну, я скажу, що у кого двадцять градусів морозу, то або треба викопувати, або треба дуже-дуже утеплювати землю саме навколо.
кореня, ну і сам, і саму верхівку. Краще тоді її зігнути, щоб середина не вимерзла. Я в кінці фото викладу, ой, в кінці відео викладу фото, знайду, покажу, як це треба вкривати. І бачите, ось цей молодий кущ теж ось, випустив геть чомусь низенькі мітьолки в цьому році. От, е, три кущі нормальні, високі, один ось такий низенький. Теж не знаю, з чим це пов'язано. І поливаються б якось так весь час е, однаково. І місце тут у них, гляньте, вони всі на одному рівні ростуть. Он там ще третій кущ за абрикосою, он видно. Але ось бачите, це ось зовсім низенький. Це, до речі, вперше. Ще такого низенького б не було. Завжди квітоноси високі. Якщо кущ у вас росте довго на одному місці, там у мене є сіянець, один покажу, виростає дуже високий. Ну, метри, мабуть, мабуть, скільки ж тут метрів є, навіть не знаю. Зараз я стану поруч з кущем і тут приблизно прикину. Ну, десь метри два з половиною. Ось ця. Це сіянець. Теж оце повинен бути рожевий. У мене є рожевий, ми ділили їх ось весною. Теж от посаджені, ну, бачите, ось одночасно ось кущ, ось кущ. От порівняйте. Це який гарний, вже поділка яка. І ось нещастя. Ну, ми собі завжди лишаємо такі не дуже поділки, саджаємо. От так. Так що, друзі, в кого от все-таки морози до двадцяти бувають, я думаю, що краще не ризикувати. По-перше, вони виростають величезні кущі, ділити їх важко, і де ви будете їх тримати взимку? Це треба викопувати, <coughs> саджати десь. Ну, ви ще перший рік подержите, да, в діжці, в якійсь там, в тазику, в горщику великому, а потім де будете їх тримати. Ну, мені вигідно б їх продати, але теж, знаєте, так, лиш би впихнути в руки, отримати гроші, то це так не хочеться. Так що ось про пампаску все. О, до речі, хотіла ще сказати. Зараз наразі не знаю, не чула, а от спочатку, ще коли почала продаватися кортадерія в розплідниках, дуже часто продавали замість неї еріантус. І коли мені писали люди, ні, вона зимує у нас на півночі, то я завжди просила показати світлину, бо дуже часто еріантус продавали замість кортадерії. На зараз не знаю, за таке не чула. І ось вам зразу різниця. Справа кортадерія, зліва еріантус. Еріантус – це самий високий злак із усіх злаків, які є. Є ще міскантус гігантський, але він не такий високий. Ось так.
Все, друзі, ось таке коротеньке відео. У нас є рожева і така біло, вірніше, рожево-салатова. Два сорти, була така срібляста біла, але, на жаль, вона чомусь не вижила у нас. Я купувала сіянець, накривала його, потім він зимував без укриття, але після ділення не вижив жоден. На жаль, нема у нас тієї сріблястої. Дуже-дуже гарно було. Ну, я так вирішила, якщо не живе, то вже експериментувати більше не буду. Ось так, друзі. Це вам про кортадерію. Виростає вона в ширину, немає такого сказати, що має в ширину там півтора метри, два метри, три метри. Чим більший кущ, тим вона в об'ємі буде більша. Все. А так стандартного розміру неї б немає. Висота залежить теж від ґрунту, від поливу, від погоди. Це теж таке, знаєте, он, як у мене, я ж показую три кущі, але один чомусь низенький. І на який рік зацвітає, це теж не знаю, від чого залежить. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Знаєте, кому чого бажаю. І всім пока!